Доброго дня. Білоруський президент Олександр Лукашенко оголосив у своїй країні трьохденний траур по померлому президенту Венесуели Уго Чавесу. Московські комуністи вже ж запропонували назвати одну з вулиць російської столиці ім'ям померлого. Голова Московської державної думи Володимир Платонов підтримав цю ідею комуністичної партії і підкреслив, що Чавес був гідною людиною і дійсно його ім'ям саме тому може бути названа вулиця в російській столиці. Отже, незабаром мешканці Москви, а може і Мінська, будуть вказувати у своїй поштовій адресі нову назву – вулиця Уго Чавеса. Звідки ж така закоханість у венесуельського авторитарного політика на пострадянському просторі? Чи дійсно російських та білоруських політиків та інших симпатиків Уго Чавеса цікавить, що саме він зробив для Венесуели? Чи був з них хтось в цій країні, за винятком, звісно, Олександра Лукашенка, який відвідував Уго Чавеса завжди, коли у нього псувалися стосунки з Володимиром Путіним? Чи усвідомлює, який є рівень венесуельської економіки, чи знає, які є кризові явища у Венесуелі, чи знає про досягнення Уго Чавеса у медицині, чи в вирішенні питання освітнього рівня своїх співгромадян? Ні. Уго Чавеса люблять не за все. Уго Чавес відзеркалює усі комплекси пострадянських політиків, які хворі на антиамериканізм. Володимир Путін не може дозволити собі те, що дозволяв Уго Чавес, який ніколи особливо не церемонився із Сполученими Штатами, хоча й до останнього дня свого життя був їхнім відданим торгівельним партнером. Вся венесуельська економіка залежить від постачання нафти саме до Сполучених Штатів. І у цьому Уго Чавес, звичайно, досить серйозно відрізняється від свого героя Фіделя Кастро, який розірвав всі взаємини із Сполученими Штатами. Якби Уго Чавес пішов на такий подвиг, його режим, можливо, не протримався б і кількох тижнів. Ще досить важливий момент, за який шанують Уго Чавеса на пострадянському просторі, це його авторитаризм. Уго Чавес не поважав опозицію. Він змінив конституцію країни, яка дозволяла йому безкінечно балотуватися на президентську посаду. Якщо б не така неповага до закону, у Венесуелі зараз не було б політичної кризи. Помер би політичний пенсіонер Уго Чавеса, а керівником Венесуели був би інший політик, не хворий, який міг би навіть бути і учнем, і послідовником Уго Чавеса, але не мав би його проблем із здоров'ям. Однак це розуміння, що диктатор може піти з посади тільки на похорон, Поєднує Уго Чавеса з Володимиром Путіним, Олександром Лукашенком і кожним, хто вважає, що влада не залежить від виборця, що Конституція не має регулювати можливість зміни керівника, що незмінність правителя та стагнація, авторитаризм, диктатура, неповага до громадянина. Я дуже сподіваюся, що в Україні не буде вулиці Уго Чавеса і не буде того ставлення до політичного життя, яке упродовж усієї своєї політичної кар'єри демонстрував одіозний венесуельський лідер. Президент України буде обиратися тільки два рази і не більше. І ніхто не змінить українську конституцію. Опозицію в Україні будуть шанувати, і вона буде приходити до влади, як це було до останнього часу, і змінювати собою владу, яка буде ставати опозицією, а потім знову владою, і так буде завжди. І не буде спекуляцій на взаєминах з тими чи іншими країнами, не буде спекуляцій на стосунках з Сполученими Штатами чи з Російською Федерацією, не буде нікого, хто прикриватиме власне невміння керувати державою тим, що у цієї держави десь є вороги. Чавесизм – це саме така політика. І ясно, чому її шанують в Москві чи в Мінську. Не будемо жити на вулиці Чавеса. Це не найкраща адреса. Хай щастить.